О, Україна ненька, така історія в тебе важкенька, бо кров спускають котрий рік, забули люди про оберіг, не дати ворогові спати. Але сьогодні чорні кати зухвало ріжуть на шматки твої краєвиди. Народ гнобити хоче щур, великий покидьок, він кнур, свинячий візг почути можна, але живі люди у мороку. Коли настане добрий час, щоб вільно жити, говорити, не боячись шахедів та відкат від перевертнів Росії? Брехня з усіх боків лунає, так заплутати бажають птахи без крил і без душі. В Україні безжалісні вороги забули всю мету всесвітню – жити у злагоді та мирі, бо їх ідея людей гнобити, за це й мстяться вся чорна стая в Україні.